What you know about it? I always keep my hips in the groove. I do what I choose. To the top like rocket. Motivated, I can't lose. Look at these views. Kicking back like Becky. I ain't got nothing here to prove. Leaving them clues. You know where to find me, better hurry, 'cause I'm always on the move.
Audi A5 2022 року на двигуні 2 літра TFSI. Стоять у нас матричні фари, парктроніки 360, сліпі зони, камерки 360. Ось такі от класні у нас дисочки на гумі Continental. Дуже класно виглядає. До речі, гума у нас все сезонна. Присутній безключовий доступ, сліпі зони на дзеркалах. Пройдемося по салончику, є у нас дзеркальце з автозатемненням з направленням руху горизонту. Зверху у нас є лючечок. Ось тут у нас виконується управління цим люком. Трьохзонний клімат-контроль, підігрівчики сидінь, система старт-стоп, парктронічки. Дивіться, ось так це все виглядає. Можна вибирати режими. Заводиться з кнопочки, є у нас така от фірмова чашечка А5. В подарунок, само собою, підстаканники, автоматик, електричний ручничок, регулювання музики, шкірний підлокітник. Він у нас тут регулюється, знизу у нас є отаке от місце. Сюди можна кинути ключик, він тут підзарядиться. Дуже зручно, є у нас ізофікси, куди ж без підлокітника. Він у нас ось такий також шкіряний. Є у нас подстаканнички, один, другий. Ось таким чином вони відчиняються, окремо закриваються. Як я казав, трьохзонний клімат, є у нас зарядочки, прикурювачі, ось такі от ніші для ваших речей. Позаду маємо ось таку от класну оптику, задній ряд парктроніків, роздвоєна вихлопна система, кватро, повний привід. Є у нас електропривід багажника. Багажник, як для п'ятої, у нас дуже великий, присутні бокові ніші, є у нас ось така от сіточка, можна щось закріпити. І знизу у нас є докаточка повноцінна. Хто хоче придбати собі одну із найдешевших А5 в ідеальному стані в Україні, запрошуємо до нас на AutoPOINT. Ціна даного автомобіля складає у нас 30 тисяч доларів. Такої А5 ви не знайдете, повірте мені на слово. Тому чекаємо всіх, приїжджайте, AutoPOINT, село Білогородка, Софіївська, 19.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.